До 30 років я пробувала жити як чоловік. 30 років почалося в мене таке внутрішнє протистояння, що я була на межі самогубства. Моя партнерка теж трансгендерна жінка. Я партнерці говорю, якщо почнеться, я пойду до лав ЗСУ, бо вибору немає. 24 лютого я прийшла в військкомат.
Вітаю, це подкаст «Ми є», у якому ми досліджуємо життя ЛГБТ-спільноти під час війни, аби сприяти утвердженню рівних прав. Мене звати Христина Петрик і я ведуча цього подкасту. Війна – це битви на полі бою, а для ЛГБТ-людей це ще й боротьба за рівність і права перед державою. І от у цьому подкасті ми розповідаємо історії тих, чиї голоси часто залишаються непочутими. Це історії про боротьбу за визнання. Сьогодні моя гостя – це Оксана Сурчок, ветеранка української армії, трансгендерна жінка та учасниця бойових дій. Вітаю вас!
Добрий день.
Пані Оксано, з вами я би хотіла почати розмову про те, як почалася історія прийняття вашої трансгендерності і на якому етапі ви були, коли почалася повномасштабна війна.
Ну, дивіться, трансгендерність вона є. Тобто вона з дитинства. Ти себе починаєш відчувати, що щось не те. Я десь років 6 вже ідентифікувала себе як жінка. Звісно, був опір з боку батьків.
Ви їм одразу про це казали в дитячому віці ще.
Да, я говорила, що я дівчинка. Ні, ти хлопчик, на тобі ременя, на тобі на горох. До 30 років я пробувала жити як чоловік, але в 30 років почалося в мене таке внутрішнє протистояння, що я була на межі самогубства, навіть була спроба самогубства. Я трохи себе не застрелила з мисливської рушниці. На моє щастя, патрон був не дуже якісний.
Це стало поворотною точкою,
І я почала перехід. Спочатку гормони, потім почалися події 2014 році в Донеччині. Вже були перші москалі там. Я була, скажімо так, в 14-му руху опору Донецькому, вела розвідку для нашої армії, коригувала нашу артилерію по рідному місту, ну, по позиціям противника в рідному місті. І коли вже дізналася, що я в розшуку, швидко переїхала до Києва. Це мені повезло, що я на півгодини розійшлася з МГБ ДНР.
які вже за вами слідкувала на той момент, і йшли по вас.
Ну, які ж вже йшли мене брати.
Ви повернулися, коли почалася окупація Донецької області, переїхали в Київ.
Да. І в Києві вже почала перехід повноцінний.
Бо в Донецьку, напевно, на той момент це не дуже було можливо.
Ну, на той момент там батьки.
Плюс доступ до медичної допомоги вже тоді ускладнювався.
Да.
А як перехід відбувався на той період? Це був 2014-й, так? Ще не був введений оцей прогресивніший Мозівський протокол.
Ну, до того протоколу я маю Безпосередньо.
Безпосередні відношення, і про це теж поговоримо.
Да.
Тому давайте розкриємо одразу на прикладі вашої історії, як було і що змінилось.
Був 60-й наказ. Моя партнерка теж трансгендерна жінка. І вона не могла б робити перехід із-за того, що були протипоказання. На той момент протипоказання наявність дітей, а в неї була донька.
Угу.
Я дуже люблю і поважаю свою партнерку. І якщо є проблеми, її треба усунути. І почалося. Я в судовому порядку почала усувати це. Тобто визнання наказу номер 60, що діяв на той момент, в частині такого-то протипоказання незаконним, протиправним. Перший суд ми виграли.
Угу.
Добре познайомилися з лікарями комісії, які підтримали нас. І в ітозі ми вирішили повністю скасувати 60-й наказ, тому що він вже не відповідав ані сучасним вимогам психіатрії, ані інтересам спільноти.
Лікарі були на вашій стороні.
Да.
Тобто система відставала за людьми.
Да.
І це, напевно, трохи спростило процес.
Звісно, да, процес зайняв певний час, тому що написання клінічного протоколу навіть на нормах британських, австралійських, американських, на тих же стандартах ВПАС.
Так, це справді нормативна робота, і вона певні етапи, воно має бути прийняте, затверджене 10 разів, там перезатверджене, це правда, щоб перед тим, як вступить в силу.
Це велика нормативна робота. Да.
І ваш трансгендерний перехід уже відбувався за новим протоколом.
Мій трансгендерний перехід пройшов ще за 60-м наказом.
Якщо я не помиляюся, у 17-му або 16-му році цей наказ скасували.
Ну, ближче до 17-го.
Були ще до 17-го.
В грудні 16.
І це була велика перемога, насправді, для спільноти.
Ну, я дивлюся, у нас у спільноти не так багато перемог на нормотворчому рівні.
Угу. Переходимо уже тоді до війни. На якому етапі ви вже тоді завершили перехід, наскільки я розумію?
Ну, я вже жила як жінка, єдина мені залишилась нижня операція.
Кілька років. Угу. І почалась війна. Ви прийняли рішення з перших днів долучитися до оборони.
Ну, скажімо так, вже за рік, ну, ми відчували, що щось буде. Я партнерці говорю, якщо почнеться, я пойду до лав ЗСУ, бо вибору немає.
Що партнерка казала?
Ну що, вона говорила, я піду. Я говорю, ні, ти не підеш, тому що в тебе і зір поганий, і навичок немає. Я хоч стріляю з дитинства і знаю, як ну, на полюванні, як вбивати. Скільки я бачила, що перше вбивство у багатьох в ступор вводить.
І ви пішли.
24 лютого я прийшла в військкомат, це було після обіду. Стояли хлопці, знайомі. Я підходжу, ну, знайомі, тому що я з Дніпром 1 мала багато друзів, там донецьких там служило. Там стояли знайомі, я підходжу, хлопці, куди? Я говорю, в армію прийти, в якусь бригаду, контракт укласти. Зараз через військкомат, говорять, через ТЦК неможливо, і йди до тероборони, дали адресу. Приїхала туди, там теж знайомі. Говорять, о, це свої.
Угу.
Там бойовий досвід є, тому що коригування. І взяли. Я завжди була за Україну, хоч і виховувалася в радянському, ну, в радянсько-російському середовищі з імперськими ідеями. Батьки в мене типові совки,
Як це бути у війську трансгендерною людиною?
а ніяк. Тому що я приходила не репрезентувати себе як трансгендерна жінка. Я прийшла захищати свій дім, свою родину і свою мрію.
Доводилося говорити партнерам про ідентичність? Чи було не до того?
Та не до того було.
Ніхто її не запитував?
В армії ти завжди чимось зайнятий. То копаєш, то тягаєш, то спиш. <laughs>
Чи відчували ви якусь дискримінацію? І чи може її менше або більше в армії, ніж в суспільстві?
Взагалі ніякої дискримінації не відчувала.
Як і в суспільстві. Бо ми перед ефіром також розмовляли, що вам достатньо пощастило з оточенням, в яке ви потрапляли і яке вас приймало, так? Давайте.
Ну, дивіться, я в Києві сразу знайшла роботу як трансгендерна жінка. Працювала юристом в одній компанії, потім прийшла до іншої. Те, що я працювала над протоколом, привело мене до медичної компанії. Я там працювала юристом.
І потім ви потрапили у військо, де пробули скільки часу? Наразі ви відновлюєтесь.
Я прослужила 2 роки, 2 місяці і 4 дні. Звільнена у відставку, хоча я не хочу говорити у відставку, я вважаю, що в чинних умовах це звільнено у запас, тому що ситуація може знов змінитися, і знову можуть потрібитися ті, хто мають тримати зброю.
Як вплинула ваша мобілізація на стосунки у сім'ї?
Партнерці було дуже важко, тому що коли ти воюєш, саме важке – це не спілкуватись.
Виход – це 3 дні, чи 10, чи місяць, чи 3 місяці. Саме важко те, що з нуля чи сіряка неможливо вийти на зв'язок. Старлінки в нас появились тільки в лютому, ну, десь в січні-лютому 23-го, що можна було вже з позиції вийти, сказати все, привіт, я жива.
Очікування і невідомість.
Да, очікування і невідомість.
А зараз, коли ви повернулися, чи висловлює партнерка бажання мобілізуватися?
Ну, іноді буває.
Яких прав вам не вистачає як трансгендерній сім'ї зараз перед державою?
Ну, взагалі шлюбні права мають у нас бути, тому що чогось суспільство вирішило, що сім'я може бути тільки чоловік та жінка. А зараз ми бачимо, що сім'я може бути гораздо ширше, ніж чоловік та жінка.
На практиці в чому відображається неможливість бути видимими вам як сім'я перед законом?
Ну, дивіться, я не можу, скажімо так, ми не можемо оформити наше майно як спільне. Тобто, якщо я маю землю, то на неї записан будинок, на неї записана машина. Я не можу, і вона не може заповідати. Ми не можемо мати спільних дітей, виховувати спільних дітей.
От, власне, в Верховній Раді законопроект 9103 лежить, він зареєстрований, він про цивільні партнерства. Ваша оцінка, особливо цікава з погляду того, що ви є юристкою. Що б ви сказали про нього?
Ну, по-перше, закон це сам законопроект, це позитивний шаг, але це тільки законопроект. Я не бачу політичної волі щодо його прийняття.
Як ця воля може з'явитися? На які важелі тиснути?
Важелі те, що, скажімо так, наші керманичі – це також нащадки совка.
І цю мисленнєву парадигму змінювати складно.
І їх можна подвинути, ну, як в нас пройшла орієнтація на вступ до Євросоюзу та НАТО, тому що знизу їх підштовхували. Так само і тут. Чи знизу, чи партнери по фінансуванню можуть поставити умови.
Та це справді такі шляхи, які видаються найлогічнішими. А за вашими очікуваннями, це близька перспектива прийняття цього законопроекту чи іншого, але того, який дозволить зареєструвати партнерство, хоча б.
Це В умовах сьогодення це важко сказати.
У цьому проєкті ми також говоримо, ще одна його частина – це всеукраїнське опитування спільноти. Ми збираємо дані про те, як війна вплинула на ЛГБТ-спільноту, адже є люди, які служать, є люди, які чекають своїх партнерів із війни, є переселенці, є люди з інвалідністю. Чи відчули ви, як трансгендерна людина і як військовослужбовиця, що війна погіршила ваше становище з доступом до певних прав? І до яких, якщо так?
Ну, скажімо так, сама безправна особа в Україні – це військовослужбовець взагалі, в незалежності від гендеру, ідентичності, орієнтації.
Давайте розкриємо детальніше, чому так.
Ну, дивіться, людина не має сроків служби, часу служби, не має нормативів відпустки. Да, воно прописано, але як реалізувати, якщо людей немає? Просто немає людей на нулі. Та, мобілізація є, але чогось ми їх там не бачимо. Да, приходить поповнення. Ну, поповнення ж то теж згорає, ми згораємо.
Ви, як юристка, напевно, зможете зайнятися надалі цим питанням.
Ну, я, звісно, я працюю зараз з військовослужбовцями, зі своїми побратимами, допомагаю проходити ВЛК.
Ви вже... Які ви бачите там проблеми?
Якщо, припустимо, ВЛК в Дніпрі, та там проблемне, тому що є деякі свавілля з боку деяких фахівців на рівні, припустимо, головного терапевта, головного невролога. Київ тут постійно, припустимо, ГВКГ сама адекватна ВЛК в Україні.
Але ви сказали цікаву тезу, що люди з найменшими правами в Україні зараз це військові. Як ці прогалини виправляти, окрім долучаючись до нормативки?
Ну,
Адже вийти на мітинг ми зараз офіційно не можемо, так?
да. Ну, дивіться, виходять рідні, що встановіть терміни служби.
Так.
І що держава говорить? Так, ми з вами, але служити потрібно до перемоги. То що людина втрачає здоров'я, за, припустимо, рік в окопах вже здоров'я немає. Це вже кілька контузій, як мінімум, це кілька поранень і вже розвивається хронічне захворювання. Людина замість того, щоб реабілітуватись, продовжує служити, як правило, в антисанітарних важких умовах. І це призводить, що люди вигорають, що втрачається, припустимо, страх смерті, чи чого втрати йдуть, допустимо, тих, хто прийшли перші, тому що вони вже вигоріли.
Чи зустрічалися ви у війську з іншими ЛГБТ-людьми? Були вони відкриті, чи не говорили про свою ідентичність?
Взагалі про це не говорять.
Спілкування яке в мене? Це моя рота, по-перше.
Угу.
І суміжники, які приходять на позицію, щоб підсилити, чи на сусідні позиції. Ти з ними спілкуєшся, але сексуальні особисті проблеми це не обговорюється, як правило.
Абсолютно, абсолютно. А наскільки армія може бути толерантним середовищем?
Кажемо так, культурно в армії всім все байдуже. Хто ти, що ти, якщо ти людина, якщо ти за своїх, якщо ти тягнеш свою роботу, тебе повага.
Але якщо людина відчуває себе дискримінованою через ідентичність,
Моя рота, моя рота, моя друга родина.
ви маєте хороші стосунки з ними, зберігаєте їх досі.
Так у нас лишилось всього нічого.
Прикро це чути насправді.
Це війна.
Яку би підтримку ви хотіли бачити від уряду? Як трансгендерна людина, як військовослужбовиця? Куди б вони мали дивитися, в яку сторону?
Як військовослужбовець, я б хотіла би, щоб права військовослужбовців краще захищались би, щоб були гарантії, щоб був захист від неадекватних командирів, тому що ці командири, генерали вперед-вперед відверто вже наносять шкоду. Все ж не треба вважати, що військовослужбовці – це безкінечний ресурс.
Абсолютно. А можливо, в такому контексті оце, може, питання має бути провокативним зараз.
Угу.
Коли вас я запитую про трансгендерність і про ваш досвід у війську, ви відкидаєте ідентичність, ви говорите, що от зараз військовослужбовиця, ваша дуже важлива ідентичність. Можливо, не на часі говорити про ці всі права ЛГБТ, про ці всі реєстровані партнерства.
Да ні, наче все на часі. Важливі як і права військовослужбовців, так і права ЛГБТ, так і права звичайних людей. Ми воюємо за те, щоб ми жили на своїй землі, щоб в нас були права, а не для того, щоб керманичі стригли на нас гроші.
А вдається, це є в цьому поступ в цих різних сегментах. І права ЛГБТ, і права військових, я так розумію, поки що там поступу немає, ми з вами це обговорили. А інші права людини, які утискають під час війни, дискримінують. В яку сторону ми рухаємося з доступом до прав?
Зараз дуже-дуже невесело цим. Зараз права ухилянта захищаються більше, ніж права добровольця, ніж права військовослужбовців. Мене дратує, коли говорять, що ми військовослужбовці порушують єдність. Єдність була. Єдність була тих, хто лишився. В лютому березні 22-го року ми бачили, як тікали з Києва родинами, каравани машин. І ті, хто лишились, ті, хто пішов в ДТЦК, ті, хто допомагав. Навіть безхатченки, які збирали бутилки, щоб зробити коктейлі Молотова.
З ними всіми в нас єдність зберігається. Родини наші, які лишились з нами.
Як нам зшивати це суспільство?
А я не знаю як. В Україні існує два суспільства зараз.
Але разом з тим нам треба шукати місточки між цими суспільствами, бо по-іншому ми можемо не встояти. Як те краще суспільство.
Ну, скажімо так, я не можу сказати, які місточки, тому що, наприклад, у мене дуже важкі відносини до ухилянтів, зневага до них, до тих людей, яких байдуже і Україна, і ця війна, які просто не бачать цих тисячі могил по наших містах та селах, яким просто бракує бути українцями, які просто люди. Просто люди.
Ви не жаліли про своє рішення мобілізуватися?
Ні.
Дякую вам за цю позицію.
Я можу сказати, що служба в армії, ну, якщо не найкраще, то самі яскравіші миті в моєму житті.
До початку повномасштабного вторгнення ви активно займалися адвокатською роботою. Так, ми згадували про роботу над скасуванням дискримінаційного протоколу Мозівського, який стосувався трансгендерного переходу. А чи плануєте зараз відновлювати цю роботу?
Ну,
Адже це теж робота за утвердження прав.
взагалі зараз потрібно вже затвердити МКХ-11. Все на рівні бла-бла-бла.
Треба їх підштовхнути. А ви знаєте, як це робити.
Підштовхнути, ну, можна спробувати з часом.
Як ви вважаєте, ставлення суспільства до ЛГБТ-спільноти під час війни змінилось в якусь сторону? Чи не змінилося? І в яку сторону взагалі рухається цей ЛГБТшний дискурс зараз в країні?
Ну, давайте подивимось. Загальна прийнята назва кацапів у війську – це підори. Так, це гомофобний вислів, однак вже проходить відокремлення, що ЛГБТ окремо, а підари – це окремо.
Угу.
Хоча деякі праворадикали ліплять ЛГБТ до русні, хоча це маячня повна, тому що русня нам ворог навіть більше, ніж їм.
Угу. Це говорить про оцю гомофобність, яка десь в свідомості вкорінена.
Ну, то, скажімо так, це проекція гомофобії на ворога. Але гомофобія вже почала потихеньку відступати.
Навіть той факт, що зареєстрували законопроект, це достатньо швидко воно сталося. Якось в один момент на фоні війни і того всього, що не можна відкладати важливі рішення для життя, які стосуються життя, які стосуються сім'ї.
Ну, зареєструвати законопроект, взагалі там історія, що це було покладено на Міністерство юстиції, а не на ініціативу окремого депутата.
Угу.
Але пройшло за ініціативу депутата, а Мін'юст все ще працює, узгоджує, там думає.
Угу.
Це типова історія, коли ставлять палки в колеса на різних етапах, а етапів там дуже і дуже багато. І щоб завершити це успіхом, треба ще достатньо довго добре попрацювати. Наостанок я би хотіла вас запитати, що би ви могли порадити зробити зараз для покращення доступу до прав ЛГБТ-спільноти, особливо на фоні війни?
Мабуть, я 2 роки була у відриві від спільноти, щоб оцінювати поточні, скажу ще раз, поточні проблеми і поточну ситуацію. Моя спільнота зараз, ну, <laughs> це армія.
Військова, мілітарна. Можемо тоді завершити особистою спогадами, історією. Можливо, пригадуєте важливий момент для вас під час війни, впродовж того, як ви несли службу, якийсь поворотний для вас?
Важливий момент. Це було рік тому, 17 лютого. Я вийшла, не буду розповідати, ну, скажімо так, нас неповний взвод вистояв проти батальйону. Я з госпіталя обморожена телефоную партнерці сказати, я жива, на останньому проценті. А в неї день народження в цей день. Просто я жива, я думаю, це було найкращий подарунок.
Який ви не могли почути в свій день народження. Дякую вам за цю історію, дякую вам за цю розмову і за відвертість. Я нагадаю слухачам, що Оксана Сурчок була гостею моєї студії. Це ветеранка української армії, трансгендерна жінка. І окремо дякую вам за позицію, яку ви тут висловлюєте у цій студії, і за боротьбу за оборону нашої країни. Мене звати Христина Петрик, це подкаст «Ми є», в якому ми говоримо про доступ під час війни до прав для ЛГБТ-спільноти та їх утвердження. Дякую вам, почуємось.
Дякую вам.
Подкаст є частиною проекту «Кризовий компас у час війни. Просування добробуту і прав людини для ЛГБТ в Україні». Записуємо цей подкаст ми у студії Українсько-данського молодіжного дому. Позиції авторів не обов'язково відображає позицію ЄС.